Всім привіт, на моєму каналі Тосядок. Сьогодні у мене буде розпаковка таких от мілашечок, собачечок. Ну, я її весь- весь по отдельности буду показувати. Сейчас розпакую і покажу. Я тут все открыла. Сейчас открою повністю і покажу. Я робила собаки там в другому місці. Все, у мене ще є декорації в формі собак. Ось робо-собака є. Якщо хочете, я покажу, як вона робиться, я тільки до неї пульт заг... В смысле загубився. Зараз буду показувати собачку. Перша собачка це отакий злий мопс. Чи у нього глаза красні, я не знаю. Друге, це отака коргі. Коргі з таким хвостом. Чи це не коргі? Коротше, пишіть в коментарях, якщо я щось неправильно називаю. Дальше. Це не знаю, яка порода. Якийсь тер'єр, наче. Оце похоже на дворняжку, чи м, ще це може цей. Як його там звати? Ну, коротше, потім, якщо вспомню, то скажу. Це у нас получається, м, як його там називають? Коротше, я не помню. Пишіть в коментарях, типу, якого цвета собака і якої вона породи. І ще отут ось ще якась собака. Прикольно, смішна. І ось о така сама почти, як оця, тільки другого цвета. І хвост другий. І отака, типу, німецька овчарка, ну не слишком. От мені не нравится те, що у них тут носики не прорисовані, бачите? Ось носиків нема. Нема тут носика прорисованого. Ладно, всім пока!